Тому що, чесно скажу, я не знаю, як люди дають собі раду. Не дають. В них от все пішло під відкіс.
Не затягуйте, бо чим довше ви будете затягувати, ні до кого не звертатися, тим важче і довше потім виходити з того стану.
Народ так не працює. Цьому треба навчитись, цим треба займатися, на це треба тратити час. Це як гігієна. І вона має дуже хороший ефект, антистрес-ефект, оздоровчий ефект. Згадаємо Ісуса. Він саме цим і займався. Хто будував релігію, вони вже відношення до Ісуса не мають.
Є конкретна кількість вдихів і видихів, які людині дано, сердечних ударів, закінчиться цей останній, і людина йде.
Їй прийдеться ще раз народитись і почати все спочатку, щоб зрозуміти, чи варто воно цього, чи ні.
Ми з тобою на початку розмови згадали про дітей, про твоїх дітей. Ти сказав, що вони також практикують медитацію, тому я хотіла запитати, чи можуть діти практикувати власне медитацію, з якого віку вони можуть її починати практикувати, і як це взагалі впливає на їхній розвиток?
Ну, мої діти вже дорослі, насправді. Одному 20, іншому 19, і вони практикують медитацію останні років 2-3. Хоча ми їздили з дружиною на різні групи, кемпи, і вони їздили з нами, не займаючись медитацією, а просто знаходячись десь в цьому просторі недалечко. І вони звикли до таких подій. Можливо, тому в них взагалі не було, скажімо, жодного упередження чи опору до того, щоб займатися медитативними практиками. І насправді ми їх і не заставляли ніколи, ми їм просто пропонували, хоч поїхали з нами. Це вже коли вони старші стали. І вони підключились і почали з нами їздити. З якого віку? Я знаю, що в деяких країнах, особливо в країнах буддійських, таких як Таїланд, Китай, дітей вчать медитації з раннього віку, з раннього шкільного віку, саме з 6-7 років. І вони групками ходять в храм і там медитують. Наскільки це ефективно, я не можу сказати. Наскільки це ефективно з точки зору їхніх медитативних станів, я не знаю. Думаю, що не дуже ефективно з точки зору глибинних медитативних станів, але навіть досвід заняття практиками медитації, він здатний міняти трошки людину. Тому що в людині з'явиться більше уважності, більше чутливості, більше поваги до оточуючого простору.
більше емпатії, можливо, більше схильності саме до розвитку в будь-якій галузі, тому що медитація має таку особливість. Тому чи залишаться ці діти медитуючими людьми, я не знаю, але певні поштовхи в різних проявах їхніх життєвих медитація однозначно має. Те, з якими дітьми працюємо ми, коли ми проводимо наші події, це 16-17 років. Тому що раніше, не думаю, що є великий сенс, в людини в нашій культурі повинен бути запит. Так? Тому що ми не забуваємо, що такі країни, як Таїланд, Китай, буддійські країни, вони мають середовище таке, так? Це їхня релігія офіційна. І тому, так як, допустимо, в нас домінуюча релігія християнство, у нас з маличку діти ходять в церкву, чи щось вони розуміють про Ісуса і про Бога, ми точно не знаємо, ну, на рівні якихось історій, мабуть, так, але не більше, так? І там щось подібне відбувається. Тобто вони щось розуміють про Будду, це для них історії і казки. Чи будуть вони медитуючими, ще раз говорю, не факт. Але в нашій культурі ми передбачаємо, що людина, яка хоче медитувати, вона має мати свідомий запит на саморозвиток. Це не щось таке, що ми хочемо прививати дітям з дитинства, як якусь культуру чи релігію, тому що все-таки медитація – це не релігія, це інструмент, це індивідуальний шлях, пошук кожного, пошук себе, пошук реальності, пошук істини, пошук правди, пошук Бога, як хочете це називайте, але це шлях сміливих і відповідальних людей, свідомих людей.
Чи можна практикувати медитацію в будь-якому місці і в будь-який час дня?
Мабуть, є все-таки більш сприятливі і менш сприятливі місця для заняття медитацією, особливо для початківців. Я думаю, що в якомусь шумному місці немає сенсу починати медитацію, чи навіть в якійсь спішці немає сенсу починати медитацію. Тобто, мабуть, все-таки це має бути спеціально організоване місце і час, наприклад, перед сном. Є сенс позайматися спокійними медитаціями, бо таких технік теж дуже багато. Ми займаємося зранку і перед сном, і під час дня, тому є різні практики медитативні, які підходять до різних часових періодів доби і для різних місць. Наприклад, динамічною медитацією вдома, мабуть, і не позаймаєшся, бо вона сама по собі активна, шумна. Але є інші практики, які спокійно можна займатися вдома і ніяк не мішаючи навіть своїм сусідам по квартирі, не кажучи вже про сусідів.
А чи можна практикувати спокійну медитацію лежачи?
Звичайно, Одна із улюблених практик і прекрасних практик – це так звана шавасана, або її йоги називають нідра-йога. Це релаксаційна практика, вона прекрасна практика. Її умовно можна назвати медитативною, але якщо займатися комплексом різних практик, медитації, йоги, шавасани, то вона має медитативний ефект так само. Саме головне, що вона дає колосальний розслабляючий ефект. І ви, до речі, ця практика дуже поширена. Ви навіть в Ютубі можете запитати шавасана українською, і у вас будуть варіанти. Ви просто включаєте цю практику, знаходите спокійне місце для себе, щоб вас ніхто не потривожив, не потурбував, ні дзвінок, ні хтось не вірвався в кімнату. І ви, будь ласка, ви можете користуватися цією практикою. Вона, як правило, триває 15, 20, 30 хвилин, деколи 40 хвилин. І вона має дуже хороший ефект, антистрес-ефект, оздоровчий ефект і навіть трошки медитативний ефект.
На початку нашого ефіру ми поговорили про те, що медитація допомагає людям позбутися стресу, страху і тривожності. А моє запитання стосується депресії. Чи ти знаєш випадки, коли людина, будучи в сильній депресії, вийшла дякуючи медитації?
Ну, депресії – це, мабуть, саме легке, з чим справляється медитація. Тобто стрес і депресії – це коли людина приїжджає на наш динамічний марафон, мабуть, за день вона вже не згадає, що таке депресія і тривожність, і стрес, можливо, це 2-3 дні, але депресія – це дуже легко. Це дуже легко.
Дуже великий відсоток людей, які зараз живуть в Україні, перебувають тут, вони в дуже такому серйозному депресивному стані. А з цього стану дуже важко вийти.
Без практики дуже важко, це правда.
Так.
Але з практиками, яких є реально десятки, це дуже легко. І те, що я порекомендую людям, це теж можливо знайти наставника, груп-лідера або якусь подію медитативну, де ви, позбудетесь цього стану. Але ж тут найголовніше не це, тому що деколи людина приїжджає на подію, ну там динамічний марафон, вона проходить динамічний марафон або кемп, або групу декілька днів, і деякий час вона перебуває в легких, позитивних, оптимістичних станах і так далі, але потім її знову доганяє. Так? Так от, саме важливо для цих людей це не тільки позбутись тимчасово цього стану, а засвоїти для себе практику, яку вона може займатися нею самостійно, і яка буде звільняти її від цих депресивних станів. Це можливо, це дуже просто, цим просто треба зайнятися. От і все. Тому що медитація, крім того, що я сказав, що це мистецтво, це просто навик. Навик.
Це як будь-який інший навик водіння машини, я не знаю, газонокосіння і так далі. Це будь-який навик потрібен, скажімо, того, щоб приділити цьому час. Так само медитація, просто це чуть більш складний вид діяльності. Для того, щоб дійсно погрузитись в глибинні стани, треба трошки більше часу і старань, і систематичності.
Так, і ще одна рекомендація. Якщо раптом ви відчуваєте, що ви вже входите в такий серйозний стан депресії, не затягуйте. Бо чим довше ви будете затягувати, ні до кого не звертатися, ніхто вам не допоможе, ви самі собі не допоможете, тим важче і довше потім виходити з того стану. Тому як тільки зразу треба себе ловити і користуватися всіма можливими методами, і в тому числі медитацією.
У мене дуже багато соціальних друзів з різних сфер, в тому числі шоу-бізнесу. Артисти – це чутливі люди. Вони теж дуже болісно переживають події, в яких ми живемо, вони в депресіях. Те, що я бачу за артистами і іншими людьми так само. Люди шукають легких шляхів. Таблеточки, щось там, алкоголь, трава, що там кожен підбирає, та? Вони ходять по психотерапевтах, вони, от це то, що я говорив, живуть через дай. Поможіть нам, дайте нам щось, таблетку чарівну, яка нас назавжди позбавить. Народ, так не працює. От якщо ви освоїте практику, якщо ви нею будете займатися, це ваші зусилля, чи ваші навики, цьому треба навчитись, цим треба займатися, на це треба тратити час. Це як гігієна. Так само, як ви тратите час почистити зубки, прийняти душ щодня. Це гігієна особиста. Я вважаю, що в сучасному світі без ментальної, без психоемоційної гігієни людина просто не справляється з цими стресами. І зараз час, коли нам просто необхідно знайти практики медитативні, які нас виводять з цих депресивних станів. Тому що, чесно скажу, я не знаю, як люди дають собі раду. Не дають. Таблетки, алкоголь, лікарні, психотерапевти, і це по кругу. І вони бідкаються, що от в них от все пішло під відкіс. А насправді все просто. От ви просто зрозумієте, це ваша зона відповідальності, ваше щасливе життя – це ваш вибір. Для цього просто треба дещо робити, вивчити, що цьому допомагає. Просто інша справа, коли люди навіть не знають про такий варіант, що медитація допомагає. А друга справа, ну, кажуть, що медитація допомагає, але я цим займатися не буду, тому що там, ну, я не знаю, наприклад, там, мені священник сказав, що це гріх. Там, ну, я фантазую зараз, так?
До речі, ти знаєш, що я тебе переб'ю, дуже гарна тема, це не то ти не фантазуєш.
Або, так,
Це я зустрічала таких людей.
я теж зустрічав.
Давай пояснимо, чому це не гріх.
Ми просто забули, що таке релігія, так? Бо релігія – це і є пошук себе.
То як же пошук себе може бути гріхом? Ну, добре, давайте згадаємо Ісуса. Він саме цим і займався, що він знайшов себе, хто він. Він знайшов, хто він. І от на його вченні побудована ціла релігія. Хто будував релігію, вони вже відношення до Ісуса не мають. Вони, може, і не знайшли себе. Ісус знайшов себе. Він великий вчитель. І саме Він дав початок цій релігії. І люди, які знайшли себе з допомогою різних способів. До речі, є дуже багато тверджень, що Ісус був на Сході, і Він вивчав медитацію. Можливо, ти не знаєш, але в Індії є місце, в якому написано, що тут був пілігрим з Заходу, Ісус, на ім'я Ісус, він вчився, і ці дати збігаються з тим, коли Ісус якраз був відсутній на своїй батьківщині. Тобто, як може бути гріхом пошук себе? Як може бути гріхом пошук щасливого життя? Як може бути гріхом пошук життя без стресу? Як може бути гріхом пошук життя без депресії? Бо один із гріхів – це, церква говорить, що це і є зневіра, це і є депресія. І коли ви знаходите спосіб, як жити без депресії, без зневіри, без оцієї, знаєте, негативного підходу до всього, що нас оточує, це, мабуть, і є результат, коли вам вдалося знайти себе. Тому це ніяк не може бути гріхом.
Так, прекрасна відповідь. І на завершення програми в мене ще дві дуже класні теми. Одна стосується шоу-бізнесу і зірок, якраз і тебе безпосередньо, ти її прокоментуєш, що ти з цього приводу думаєш, але перед тим, завершуючи тему медитації, я би хотіла запитати, які в тебе були головні перешкоди на шляху до практики медитації і як ти їх подолав?
Дуже гарне питання, Оксана. Мабуть, ті самі, як у всіх, перешкоди. Перше, тут на якийсь момент треба повірити. Повірити, що один із способів, які ми шукаємо, дійсно допоможе. Бо ми там перебрали багато різних способів. Ми займалися і тим, і другим, і 15-тим, і нічого не працює. Так от, треба намагатись, намагатись, намагатись. Не лінуватись. Лінь – один із способів, один із перешкод до медитації, до пізнання себе. Зневіра – один із таких каменів, які стоять на дорозі до пошуку себе і до медитації.
Відсутність системності, так? Тому що коли ви знайшли щось таке, що вам допомагає, і ви ввійшли навіть в цей прекрасний стан, то через місяць ви можете про це забути і навіть думати, та ні, це щось таке було, щось таке, ну, як закоханість, та? Яка була 20 років тому, а що ми про неї пам'ятаємо? А щось було взагалі чи не було? Так? А може це було щось таке, щось там приснилося, ця закоханість. Так само і тут, оскільки це суб'єктивний стан, а ми перебуваємо весь час в різних станах, от, наприклад, депресія – це теж один із станів, так? І коли ми знаходимося в депресії, то ми, звичайно, в зневірі. Ми, звичайно, не віримо, що нас щось може допомогти витягнути з цього багна. І треба почати діяти, почати пробувати, діяти. Якщо ви рухаєтесь, от знаєте, в Генрі Форда був дуже цікавий епізод в житті. Йому задали таке питання. От ви кажете, що потрібно бути у вчасний момент в потрібному місці і осідлати тоді оцю удачу. От, але ж як бути, якщо типа, ми не знаємо, що буде в майбутньому, як от бути з цим? Він каже, так, ви абсолютно праві. Коли прийде потрібний момент, ви абсолютно запросто можете його пропустити. Якщо ви не пробуєте постійно стрибати, підстрибувати, намагатись, старатись, вхопитись. Якщо ви не робите цих дій, то, звичайно, вода під лежачий камінь не тече. Треба постійно рухатись, рухатись, намагатись, намагатись. І, звичайно, одного із цих разів, одна із цих спроб обов'язково спрацює. І коли ви вхопитесь за цю спробу, ви просто будете розуміти, що потрібно ще раз пробувати, ще раз пробувати. Таким чином, це буде мати кумулятивний ефект, коли ви будете накопичувати своє розуміння, свої навики, свій позитивний досвід перебування і добування цих станів. Тому що медитація, коли ви дістаєтесь до цього джерела енергії, до цього джерела світла всередині в собі, це один раз можна забути, другий раз можна забути туди дорогу, навіть третій і п'ятий раз можна забути. Але це вже буде в пам'яті, що це можливо. І коли ви будете пробувати наступні рази, це обов'язково буде спрацьовувати. Тому от відповідь, що лежить на перешкоді. Зневіра, лінь і відсутність активності.
Емі Вайнхаус, Джиммі Хендрікс, Курт Кобейн, Джим Моррісон та інші відомі зірки шоу-бізнесу померли у віці 27 років. Давай поговоримо про таємницю клубу 27, чому культові музиканти померли в одному віці. Але перед тим я прочитаю клаптик статті, і ти його прокоментуєш, а потім дам свої ідеї.
Клуб 27 став однією з найпопулярніших загадок у світі музики та шоу-бізнесу. Багато людей вірять, що талановиті молоді музиканти померли саме у цьому віці не з випадкових обставин, а через загадкове прокляття. Прихильники теорії змови переконані, що 27 років – містичний і небезпечний вік для музикантів, а обставини їхньої смерті занадто загадкові. Йдеться в статті. І моя така підтеорія маленька, спростуєш або свою додасиш. І вона стосується, власне, теми медитації, тому я захопила шоу-бізнес цю статтю сюди. Кожному із нас дана конкретна кількість енергії на все життя. І саме від нас залежить, як ми її використовуємо. Тобто ми можемо її злити відразу, швидко дуже, а можемо потрохи використовувати. І, власне, ці люди, які яскраві зірки шоу-бізнесу, вони використовували її на максимум. Тобто вони віддавали просто на всі 100. І пройшов час, 37, все, батарейка погасла, і вони пішли. Що ти про це думаєш?
Гарне питання, дуже обширне насправді. Дивись, насправді, якщо ми вже говоримо про медитацію, то я повинен трошки не погодитись з твоїм твердженням, що нам виділено однакова кількість енергії. Тому що саме медитація спростовує це. Якщо людина добирається до своїх глибин, до свого джерела енергії, то це міняє все абсолютно. І я навіть можу сказати про те, що людина, яка освоїла глибинні медитації, глибокі медитації, вона отримує доступ до нескінченної енергії. Тому це не зовсім так, що людина має виділено певну кількість енергії. Хоча, можливо, це в якійсь мірі справедливо для тих, хто не освоїв медитацію. І, ну, що сказати, це, мабуть, щось з розряду вже містики, так, чи якихось езотеричних знань. Але я можу поділитись своєю думкою. Так, ти права, що ці люди живуть настільки тотально, вони настільки інтенсивно спалюють свою життєву енергію, що, можливо, вона в них досить швидко закінчується. Але це не тільки про енергію. Тому що, мені здається, ці люди мають навіть набір цінностей інших. Вони не є люди, які мають звичайні, поширені для так званих нормальних людей, для нас, набір цінностей. Тобто, що для них найбільш важливо, для цих людей? Ми повинні розуміти, для них найбільш важлива слава, любов аудиторії, знову ж таки, бути в центрі уваги, бути в променях слави. І це те, заради чого вони готові віддати своє життя.
І, можливо, саме в цьому секрет. Життя деколи приймає цей дар і забирає їхнє життя, і вони таким чином входять в історію молодими. Але скільки, наприклад, прекрасних пісень і творчості вони могли би ще створити, якщо б вони прожили довше. І так, ми всі їх запам'ятовуємо, вони входять в історію, але хіба вони повністю самореалізовані в 27? Це навіть не пік активності, це навіть не пік професійності, творчості, креативу. Тому, на жаль, в кожної людини є свій відрізок життя, і вони вибирають саме такий, їм важливо не скільки вони живуть, а як вони живуть. І це щось, мабуть, пов'язане з якимись там містичними знаннями. Можливо, є містики, які точно знають, але все, що я чув, версії на цю тему, воно, ну, скажімо, не витримує серйозної критики. Можливо, ми просто приймемо якусь нейтральну версію, що так стається, тому що кожна людина живе свій період. Є ж музиканти, які доживають до глибокої старості. І можливо, навіть є музиканти, які в глибокій старості вдячні за цей великий шлях, який вони пройшли. Саме від початку і до кінця, бо це закінчений, прожитий життєвий досвід до кінця. В них і був і цей пік, в них і було багато періодів забуття, і це має значення, тому що це винесений урок, засвоєний урок. А коли людина йде на піку слави, мені здається, це не засвоєний урок для цієї людини. Тому що їй прийдеться ще раз народитись і почати все спочатку, щоб зрозуміти, чи варто воно цього, чи ні. Чи це справжня цінність в житті – бути в центрі уваги, чи дійсно воно є найбільш цінним для них, як для живих істот, людей?
Так, і я би хотіла додати, що ця історія, вона також є прекрасним прикладом, наслідком вживання шкідливих речовин. Тому, якщо нас дивляться люди, які полюбляють цю справу, і воно вже війшло в звичку, тому над цим задумайтеся, бо все-таки організм зношується значно швидше. А стосовно теорії, до речі, про виділену енергію на життя, ще є така теорія, що є конкретна кількість вдихів і видихів, які людині дано, конкретна кількість сердечних ударів, які вже прописані десь там, і все. Закінчиться цей останній, і людина йде. Але коли я копала в темі смерті, я якраз нею дуже гарно почала займатися перед війною, недаремно мене туди потягнуло, то я докопалась до того, що в людини є насправді кілька точок виходу з тіла. Кілька. Ну, три так точно. І ця душа, вона сама для себе приймає рішення, їй померти зараз чи піти далі, чи дотягнути до цієї останньої точки. Тому Кожен сам собі господар, і, власне, своє рішення жити чи не жити ми приймаємо самі.
Тоді мені цікаво, де знаходиться ця бухгалтерія, яка прописує кількість вдохів і видохів. Це ж індивідуальний підхід, мабуть. Це ж не для кожної людини рівна кількість вдохів і видохів виділена, правильно?
Так, індивідуальне. Мені теж цікаво, я ще не знайшла це джерело, я шукаю.
Якщо ще раз говорити про вище сказане з точки зору медитації, то медитація, мабуть, це не є містика, це не є різні версії на тему клуб 27 або скільки вдохів і видохів виділено кожній людині. Медитація – це, в принципі, пошук істини, а істина – це не про версії, це не про теорії, це не про навіть системні знання якісь, так? Тому що, це кажу, це переживання реальності, це переживання, коли ніби Бог торкається твого серця. І це не про якісь там всесвітні заколоти містичні і про якісь там езотеричні знання, кабала і так далі, і так далі. Це взагалі не про це. Навпаки, там дуже мало зайвої інформації. Там, в принципі, немає інформації в глибокій медитації. Це зона чистого єства, чистого спокою, чистого задоволення, тому що ми маємо екстатичну природу. Ми переживаємося самі, переживаємо свій досвід як екстаз. Саме це ознака глибинної медитації.
Так, і, до речі, до чого я веду? То все веду, веду, ну, якраз до кінця ефіру довела. Власне, стосовно тих вдохів, видохів, енергії і так далі. Як не крути, йоги, вони зменшують кількість серцебиття, зменшують кількість вдихів, видохів, вони живуть довго, деякі дуже довго і дуже гарно почувають себе, і дуже молодо виглядають. І ця вся історія не просто вигадка і фантастика. Якщо ви пошукаєте цю інформацію, ви знайдете дуже багато доказів про те, що ця медитація, вона насправді корисна, вона продовжує ваше життя.
І це можна прокоментувати. Йога – це робота з тілом. Це тілесні практики, які дійсно мають колосальний оздоровчий ефект. Медитація – це ще трошки інше.
Так, але всі йоги медитують.
Так, воно взагалі ніяк не суперечить, воно може один одному прекрасно допомагає, йога допомагає медитація, медитація допомагає йозі, але все-таки це трошки різні дисципліни, тому що йог може не медитувати, він може займатися тільки своїм тілом, і цього йому достатньо, тому що в нього завдання прожити там 110 років. Ок, нормально. Медитатор може не займатися йогою, от, тому що він не хоче жити 110 років.
І медитація – це позатілесні відчуття, це не тілесні відчуття, так? Це не ментальні відчуття. І не факт, що людина, яка освоїла медитацію, вона буде жити 110 років. Це просто про інше, це про стан, це про спосіб знайти себе, про переживання екстазу жити на цій планеті в людському тілі. А йог – це про оздоровлення, це про займання собою і це про те, як прожити здоровим подовше. Тому ми повинні просто розрізняти, що це трошки різні речі.
Так, і тобі завдання привести якогось крутого йога і зробити кемп.
В мене є такі йоги. Так. Це можна організувати. Йогічний кемп, насправді їх досить багато в Україні, насправді. Якщо потрібно, я приведу тобі в програму крутих йогів або інше завдання, ми можемо організувати йогічний кемп. Можна.
Отже, глядачі, чекайте суперкрутих йогів у нашому ефірі.
Натискання пальця вгору під відео та ваші підписки – це прояв вдячності за нашу роботу. Дякуємо!